Починаємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Енергонезалежність» з технологіями, які можна запровадити у домі чи квартирі. У час, коли кожен ват має значення, а енергія – це не просто комфорт, а виживання, ми продовжуємо знайомити вас із рішеннями, що наближають Україну до енергонезалежності. Сьогодні поговоримо про потужну, надійну та мобільну зарядну станцію Oukitel P2001E Plus. Порівняння портативних зарядних станцій з акумуляторами літій ферум ПО4 від 2 кВт годин. Коли ворог намагається залишити нас без світла, ми відповідаємо технологіями. Oukitel P2001E Plus – це один ще крок до енергетичної стійкості. Бо світло – це життя, а життя – це Україна. В наведеній таблиці представлено найпопулярніші станції 2025 року. Серед конкурентів Oukitel P2001E Plus вирізняється найшвидшою зарядкою від мережі та найбільшою кількістю USB-C портів. Bluetti EC200L має перевагу у сонячній зарядці, а EcoFlow Delta 2 Max у кількості розеток. А саме Oukitel поєднує баланс ціни, функціональності та мобільності, що робить його ідеальним для польових умов, фронту чи резервного живлення вдома. Підписуйтесь на канал Домашні університети, щоб дізнаватися більше про рішення, які змінюють наше сьогодення. Пишіть у коментарях, як ви використовуєте портативні станції. Ваш досвід дуже важливий для нас. Основні характеристики нашої станції. Ємність батареї 2048 Вт годин. Технологія батареї літій ферум ПО4 до 3500 циклів. Номінальна потужність 2400 Вт. Пікова 4800 Вт. 4 AC розетки, 4 USB Type-C до 100 Вт, 2 USB Type-A, 2 DC порти, автомобільна розетка XT60. Чиста синусоїда, безпечна для чутливої техніки. Зарядка самої станції від мережі 1,5 години 1800 Вт, від сонячної панелі 2 2,75 години 500 Вт. Одночасна зарядка до 50 хвилин. Надійність і захист. Вбудована функція джерела безперебійного живлення. Перемикання менше 10 мілісекунд. Захист від короткого замикання, перегріву, перевантаження. Вага станції 22 кг. Зручна ручка для транспортування. Керування і моніторинг. Дисплей для контролю параметрів, управління через застосунок Wi-Fi, Bluetooth. Практичне застосування. Ця станція – ідеальний варіант для фронту, волонтерських штабів, польових умов, дачі або просто як резервне джерело живлення вдома чи квартирі. Вона може живити ноутбук, роутер, освітлення, холодильник, газовий котел, який дуже вибагливий до живлення від електромережі. Усе, що потрібно для автономності. Портативна станція з правильною синусоїдою Oukitel P2001E Plus – готове рішення для живлення енергією всього будинку чи квартири. Особливості. Ємність 2048 Вт годин. Вистачить на 21 годину роботи 43-дюймового телевізора або 8 годин холодильника, або на 3 години кондиціонера. Ферум PO4 батарея. В твоєму розпорядженні понад 3500 циклів перезаряджання, що гарантує термін експлуатації до 10 років. Безперебійне живлення. Станція не використовує заряд акумулятора, коли повністю заряджена та підключена до мережі. Вона автоматично перемикається на живлення від батареї протягом 10 мілісекунд після вимкнення електроенергії. 13 через 1. Заряджай 13 пристроїв одночасно на сумарній потужності 2400 Вт. 4 розетки змінного струму. З вбудованим перетворювачем напруги на 240 вольт кожна забезпечують безперебійну роботу побутових приладів з сумарною потужністю до 2400 Вт, пікова 4800 Вт. Два порти DC 5521 плюс гніздо прикурювача. Підключай електронасоси, вентилятора або інші пристрої постійного струму загальною потужністю до 192 Вт.
4 USB-C Power Delivery порти 1 100 Вт, 1 45 Вт, 2 20 Вт забезпечить блискавичну швидкість заряджання твоїх девайсів. 2 USB-A 18 Вт Quick Charge 3.0 порти на твоєму максимумі здатні зарядити акумулятор ємністю 3300 мАч лише за одну годину. Три способи заряджання. Від авто 120 Вт, від сонячних панелей 500 Вт або від мережі 1800 Вт лише за одну годину 80% заряду. Простота використання. Функціональний додаток для смартфона, LCD-дисплей зі зрозумілою індикацією, кнопки керування живленням на кожен тип роз'ємів та регулятор вхідної потужності. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу!